Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні двадцять друге люте, середа, і вийшов снапшот під номером, немає в нього номеру, тому що це пререліз для один дев'ятнадцять чотири. І, звісно, скоріш за все, всі, та і я особисто очікували чогось іншого. Хочеться більше інформації про один двадцять, а не про те, що буде додано саме в один дев'ятнадцять чотири, але все ж таки подивимось на те, що буде додано тут, і що вони ще змінили для Майнкрафту один двадцять, тому що деякі зміни все ж таки для один двадцять тут також присутні. Ну, по-перше, знову трішечки змінилась сторінка створення світу, тепер кнопки зверху виглядають ось так, як вкладинки в браузері, і мені цей дизайн подобається навіть більше, ніж просто сірі кнопки-перемикачі. Це виглядає, ну, більш стильово, не знаю, як вам. Це єдина зміна на цій сторінці, яка нас цікавить. Переробили те, як виглядають зачаровані предмети та склянки із зіллям. І, чесно кажучи, ну, як на мене, не знаю, як ви, але я зіллями не так, щоб часто користуюсь, щоб звернути увагу на те, що вони якось змінились. Так, вони тепер дійсно не сіяють, як раніше, і ми дійсно бачимо візуально більш чіт-, чітку різницю між наповненням всередині, тому що раніше через це мерехтіння здавалося, що вони взагалі усі однакові, але, чесно кажучи, ось по кольору я не буду відрізняти їх між собою. Ну, тобто, ось це одне зілля, ось це інше зілля, і, ну, без того, щоб навести мишку на нього і подивитись, що в ньому, все одно не обійдеться. Різні-, рі-, різниця в кольорі не така сильна, значуща, щоб можна було на око зрозуміти, ось це зілля чого, а ось це зілля чого. Хоча вони виглядають дуже близько. Ось це сіреньке, ось це таке собі, трішечки коричневе. Але, ну, ну не знаю, мені все одно. Ось, о, наприклад, зовсім два сірих, одне темненьке, одне світленьке. Як виглядають зачаровані предмети, мені, чесно кажучи, теж все одно, тому що ми або його зачаровуємо самостійно, і ми точно знаємо, що на ньому накладено, або ми знаходимо його десь у данжі, наводимо на нього мишкою, дивимось, що на ньому є, і все. Те, що воно якось там мерехтить, чи якось мерехтить не так, чесно кажучи, все одно. Я навіть не пам'ятаю, як це виглядало у минулих снапшотах та у минулих версіях, версіях гри. Все. На цьому з мерехтінням закінчили. Також є певні зміни у командах, є певні зміни у Realms. На мій погляд, це ті речі, на які звичайний гравець взагалі не буде зважати увагу. Але є цікава річ, яка пов'язана безпосередньо з Minecraft один двадцять. Їх усього три. Одна – це зміна кольору яйця призиву для SNIFFER. І Я навіть не пам'ятаю, як він виглядав раніше, і, чесно кажучи, знову ж таки, для звичайного гравця, який виживає у Майнкрафті, те, як виглядає яйце призиву, взагалі не має ніякої цінності, тому що ці яйця ми у звичайному Майнкрафті не бачимо. А от те, що стосується археології, трішечки змінилось. По-перше, коли ми знаходимо хоча б один уламок глечика, у нас з'являється безпосередньо крафт, але чомусь з'являється крафт звичайного глечика. Не з'являється крафт глечика з малюнками. І це дивно, на мій погляд. Можливо, це ще не доробили. Але, не дивлячись на те, що я тільки но що виклав повний крафт глечика з малюнками, і мені зараз показує, наче глечик з малюнками, дивіться, оздоблений горщик, все одно у крафті використовується цегла. І це точно бага, тому що, як бачите, зараз у мене в руці оздоблений горщик, але я ставлю звичайні. Тобто, як тільки но я виклав ось тут крафт оздобленого горщика, чомусь Майнкрафт запам'ятав саме його, але при крафті використовує цеглу і ставить саме цегляний. Чому так відбулося? Ну, це снапшот. Я певен, що це ще виправлять і звертати на це увагу не варто. Але це дивно. І зараз я, наприклад, не знаю, який з них повинен бути з візерунком, а який ні. І ще змінився крафт е, щітки для археології. Зараз він виглядає ось так. Нам потрібно одне перо, один мідний злиток та одна палиця. Раніше вона крафтилась простіше. Потрібно було дві палиці та три нитки. Ось так. Тепер для цього потрібна мідь. Я розумію, що мідь не самий важкий ресурс, який можна дістати в Майнкрафті, але все ж таки раніше зробити цю щітку було простіше. Зараз вона стала трішечки складніша у крафті, тому що від нас потребують як мінімум знайти, ну навіть на поверхні, але все ж таки мідь, чи якось десь ще її роздобути. З такої точки зору, вхід в археологію одразу після старту у світі, тобто одразу після генерації, якщо ми потрапили в пустиню, викликає питання, тому що раніше я міг дочекатись просто ночі, вбити декількох павуків і все, я готовий до археології. Тепер же ні, тепер же треба добувати ресурси, тому рівень входу в археологію став складнішим. Добре чи це погано, не можу сказати, але однозначно ми бачимо, що є, є, є ще баги, які вони будуть виправляти.
І є ймовірність того, що і археологію вони ще підкрутять, і я сподіваюсь, в більш добру сторону, тому що зараз мені не вистачає кольорових глечиків, особливо якщо мова йде про звичайний глечик, який виглядає просто пустим таким собі нецікавим блоком. Якби його можна було розмалювати, хоча б однотонно, але все ж таки в глазурь, щоб можна було зробити глечики ось такого кольору, я певен, що це було б цікавіше набагато. Я вже мовчу про те, що було б непогано також і розмальовувати глечики з візерунком. Який з них в мене глечик з візерунком? Ось. Я певен, що цей глечик, наприклад, жовтого кольору виглядав би не гірше, ніж він виглядає зараз. І якщо цього не зроблять моджанги, я впевнений, що одразу після виходу якогось чи форджа, чи фабрика, це зроблять модери, і в цілому я певен, що навіть зараз ви можете знайти набагато цікавіший мод на археологію. І якщо ви такий мод знаєте, ви можете скинути посилання в коментарях, я з радістю на нього подивлюсь. Мені навіть буде цікаво, як археологію уявляють модери. Ну а на цьому все. Ось такий пререліз для версії один дев'ятнадцять чотири, ось така невеличка зміна для Minecraft один двадцять. Сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!